Так, усе попідсипаю, щоб не мало було і не багато. А тоді я його ще заволочу. Треба, щоб була сира земля, або перед дощом, або після дощу, або на ніч. Земля сира, тому що я укриття забрала. Можна на клубніку, можна на малину, під малину, можна під дерева, але ж поприкопувати треба. Ну нічого. Зараз ми його граблями. Все, Люба хороша тут.